одинадцятого вересня буде вже два роки після деокупації. На даний момент проживає в нас тридцять дев'ять родин, сімдесят вісім людей. З них шестеро дітей. Люди підривалися в своїх подвір'ях, на дорозі, біля річки, на полі. За колеса я вже мовчу, скільки раз наїхали. Це ніхто не вважає.
І так перевіряємо всю іншу територію, вилучаємо, щоб ну, безпечно було для людей і так само для електриків, які будуть тягнути електромережу.
Даний вид маркування означає те, що по цю сторону не можна підходити. Дана ділянка обстежена, за нею вже заходити небезпечно, заборонено.
Це залишки пострілу гранатометного П Г тридцять. Він, як ми бачимо, біля хати був склад Б К загарбників, і після прильоту воно розкидало все, і тобто такі залишки попадаються.
Гранати знаходили, знаходили воги, тридцятого калібра снаряди знаходили. Все розглядається як небезпечне і потребує, скажімо, <laughs> особої уваги.
Ми стараємося це робити не спішно, уважно, но щоб давати якусь гарантію безпеки на цій ділянці вже.
Оці люди, де живуть, у них вже будинки розміновані і домоволодіння їхнє. Як завершать із світлом, все зроблять світло, обіцяють нам, що почнуть розміновувати поля.